Делегація з польського міста Бидгоща, яка відвідала Бердичівське вище професійне училище, зацікавлена у спільній роботі саме із цим навчальним закладом. В історії профтехосвіти Житомирської області іноземна делегація вперше розглянула можливість співпраці.
Сподіваюсь, що сьогодні зав'яжеться співпраця. Плануємо підписати угоду про таку співпрацю в плані обміну учнями на, під час виробничої практики, обміну досвідом наших педагогічних працівників. Ну, а далі вже як, як будуть розгортатися події. Я сподіваюся саме на дружбу з училищем професійним сільськогосподарського спрямування, тому що сьогодні в Житомирській області всього дев'ять навчальних закладів сільськогосподарського напрямку. За результатами рейтингу в дві тисячі чотирнадцятому році серед П Т Н З області наш навчальний заклад вийшов на перше місце серед сільських саме училищ.
Зі сторони польської делегації було представлено цілком інший рівень навчання. Ним є продуманий та чітко сформульований проект від навчального закладу, на який, запевнили, можна здобути гроші в Євросоюзі. Хоча Україна наразі не є членом Є С, однак вона може на рівні з іншими країнами отримати кошти. У проекті від навчального закладу мають бути прописані цілі, як планується реалізація задуманого та яким чином розповсюджуватиметься результат у подальшому. Зустріч у форматі круглого столу, яка пройшла на базі училища, мала пізнавальний характер для обох сторін. Гості з Польщі, розповідаючи про себе, наголосили на можливості обміну досвідом між навчальними закладами. Це, переконані вони, повинно мати позитивний результат для Бердичівського училища.
Ja reprezentuję szkołę samochodową.
Я вам представляю об'єднання автошкіл.
Jestem dyrektorem tej szkoły.
Я директор цієї автошколи. Ми зацікавлені в співпраці з вами, з вами
I wspieraniem Was
і в допомозі вам,
w różnego rodzaju przedsięwzięciach edukacyjnych.
і е, допомозі вам в різних виглядах співпраці навчальної.
Ми приїхали тут, щоб розпочати співпрацю.
Widzę to w ten sposób,
Я бачу так.
że możemy współpracować
Можемо співпрацювати
na poziomie firma moja, nauczyciele tej szkoły.
також на рівні, що ваш заклад, фірма,
На
Instytucja Edukacji w Bydgoszczy, Bydgoszczy i Państwa nauczyciele.
інституція едукації Бидгощі і ваших
вчителів.
вчителів.
Tutaj jest propozycja kursów,
Тут знаходиться пропозиція для вчителів,
Курсів для
którą zostawiam u pani dyrektor
котру залишаю для пані директор.
i możemy organizować Szkolenia,
Можемо зорганізувати е, навчання,
Навчання.
w których będą uczestniczyli pracownicy tej szkoły
в котрих будуть брати участь працівники цієї школи
w grupie nauczycieli z Bydgoszczy, którzy biorą udział.
в групі з, з вчителями з Бидгоща.
Wystarczy tylko zorganizować przejazd.
Тільки треба зробити, організувати проїзд.
Якщо Бердичівське вище професійне училище матиме бажання спробувати свої сили у написанні проекту, у подальшому підтримку і допомогу у будь-яких питаннях обіцяють гості, які приїхали до училища. У минулому році у Польщі спробувати свої сили у складанні проектів вирішили шістсот шкіл. Їхня вартість склала тридцять шість мільйонів гривень. Однак було виділено лише дев'ять мільйонів на найкращі з них. Тому закликали члени делегації писати проекти треба грамотно і чітко. Ті з них, які будуть найбільш цікавими і вартими уваги за стобальною шкалою, оцінюватимуть двоє незалежних експертів. Після обговорення усіх нюансів написання проєктів між об'єднанням автомобільних шкіл Бидгоща та державним навчальним закладом Бердичівське вище професійне училище було підписано угоду про партнерську співпрацю.